Добрий день, шановні учні! Ми сьогодні з вами будемо опрацьовувати тему округлення десяткових дробів за допомогою алгоритму округлення. Я зараз записала два числа 4,738 і 4,783. Ви можете подивитися, що вони відрізняються розрядом десятих. Далі. За допомогою алгоритму округлення ми зробимо округлення цих десяткових дробів. Першим пунктом в алгоритмі округлення буде такий. Ми повинні спочатку в десяткових дробах підкреслити розряд, до якого будемо виконувати округлення. Ось, наприклад, ми повинні наші дроби округлити до десятих. Давайте з вами і в першому числі підкреслимо, і в другому числі підкреслимо розряди десятих. Далі. Другим пунктом алгоритму округлення буде такий. Якщо наступна цифра за даним розрядом, який ми підкреслили, 0, 1, 2, 3 або 4, то цифру дану, яку ми підкреслили, ми повинні залишити без змін. Тобто цифра 7 залишається без змін. А всі інші цифри, які стоять за цифрою 7, ми повинні відкинути. Тобто, як ми повинні записати цю дію? 4,738 приблизно дорівнює, звертаю вашу увагу, як це записується, 4,7. Давайте подивимося на інше число. Ми підкреслили з вами розряд десятих. До цього числа ми повинні з вами округлити дане число. Якщо за цим числом, яке підкреслене, стоять числа 5, 6, 7, 8 або 9, в даному випадку 8, то дане число, яке ми підкреслили, ми повинні збільшити на одиницю. Подивіться, що ми отримаємо. 4,783 приблизно буде дорівнювати 4,8. А цифри, які стоять після даного розряду, ми також відкидаємо. Щоб більш зрозуміти цю тему, ми повинні виконати завдання. Давайте виконаємо завдання номер 1119 з підручника Тарасенкової 5 клас. В цьому підручнику ми повинні виконати таке завдання. Округліть дроби до одиниць. Давайте з вами перепишемо ці приклади.
Я перепишу всі чотири приклади одночасно і будемо виконувати. 2,6 округлити до одиниць, 2,19, далі 506,444 тисячних і 4056,5444 десятитисячних. Починаємо. Ми повинні перше, друге, третє, четверте число округлити до одиниць. Давайте підкреслимо розряд одиниць за нашим алгоритмом. В першому числі це двійка. Подивіться, за двійкою стоїть число, яке попадає в групу 5, 6, 7, 8, 9. Тобто, якщо за нашим розрядом стоїть число 5, 6, 7, 8, 9, ми попередньо повинні збільшити на одиницю. Отже, отримуємо відповідь 3 цілих. Збільшили на одиницю, а інші відкинули. Далі також підкреслюємо двійка. За ним стоїть одиниця. Одиниця попадає в першу групу чисел, тому ми попереднє не збільшуємо. Приблизно дорівнює 2 цілих. Інші відкидаємо. Подивіться на цей приклад. В цьому числі у нас розряд одиниць – це 6. За ним стоїть п'ятірка. П'ятірка попадає в групу, де повинні ми збільшувати числа на одиницю, тут на одиницю. Тобто відповідь буде 4057. Всі інші після коми ми можемо відкинути, лише після коми. Далі, подивіться на цей приклад. В розряді одиниць у нас число 6. За числом 6 у нас іде 4. Число 4 попадає в групу незбільшення. Тобто відповідь після округлення буде 506 цілих. Далі ми з вами розберемо 1120 номер. Подивіться, будь ласка, що ми повинні зараз зробити. Округліть дроби до десятків. Десятків, не десятих, звертаю вашу увагу. Давайте запишемо. 22,6, друге 142,29, третє 506,555 тисячних і четверте 4587,6589 десятитисячних. Починаємо з першого прикладу. У нас йдуть десятки. Давайте починаємо рахувати. Одиниці, десятки. Ось цей розряд. За ним слідує двійка, тобто число нашого розряду ми не збільшуємо. Ми можемо відкинути, звертаю вашу увагу, лише числа після коми. Всі числа, які йдуть до коми, ми повинні перетворити на 0. Тобто відповідь нашого прикладу буде 20. Приблизно 20. Слідуючий приклад. Десятки у нас 4. За цим числом слідує двійка. Тобто число нашого розряду ми не збільшуємо. У нас буде число приблизно 140. Ще раз звертаю увагу, числа до коми ми перетворюємо на 0, а після коми ми можемо відкинути. Слідуючий третій приклад. У нас розряд десятків – це 0. За ним слідує число 6, яке попадає в ту групу, яке збільшує наш розряд на одиницю, тобто вже буде 510. Після коми числа ми відкидаємо, а до коми перетворюємо на одиницю, на 0, вибачте. Далі десятки. Це 8. 8 буде збільшено на одиницю, тому що за ним слідує 7. Пишемо відповідь 4590. Приблизно буде дорівнювати. Після коми ми числа відкидаємо. Далі ми з вами розберемо ще один приклад. Номер 1122. Подивіться, будь ласка, ми повинні з вами округлити дроби до десятих. Давайте запишемо це з вами. Давайте запишемо з вами ці приклади. Перший 142,22. До десятих. До десятих. Це у нас двійка у розряді десятих. Приблизно дорівнюють. Двійка не збільшиться на одиницю, тому що за нею також йде двійка, буде 142,2. Цю двійку ми відкинули. Другий приклад 2,626. Подивіться, будь ласка, у нас буде Такий запис. Десяті 6. За 6 йде число 2. Приблизно дорівнює 2,6. Далі, третій приклад. 50,5551 десятитисячна. Десяті знову. За цим числом йде п'ятірка. Тобто ми попередньо будемо збільшувати на одиницю. Буде 50,6. Всі інші числа відкидаємо. І останній приклад цього номеру 0,2156 десятитисячних. Десяті – це двійка, за двійкою йде одиниця, тобто нашу двійку ми не